Де взяв таку кроватку? У діда викопав. Зняв, як то кажуть. Ну як викопав? Ексгумації не було. Все було. Слава Богу, тут тут дід живий. Здоровий. Він крав у діда. Здоровий, але вже без кроватки. Да, лежить просто треба як кроватка. <laughs> Відчу... Лежить в кроватці без кроватки. Да. Так воно і є. Хоча він ще доволі активно пересувається. Я вам скажу. І навіть сусіди його бояться. <laughs> Є ще ого-го. Він ще всіх нас переживе. А приколи, а частушки, це ж все його. Це ж все його стихія. Він передав мені спеціально записані всі частухани, які він всі роки збирав і всю свою молодість. Записував в записничок. І цей записничок у мене. Це дуже, дуже, дуже. Ви нікому тільки не кажіть, будь ласка. Це дуже секретна інформація. В цьому записнику великий багаж знань. Там такі пісеньки, такі анекдоти.
Народ, ще більше крінжа та ракування в мене на стрімах. Приходьте, буде весело, буде цікаво. Я вам гарантую.